Андрій Юсов, представник ГУР Міноборони України, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Андрію, ну от власне ГУР не очікує довгих пауз в обмінах полонених. Ви про це вже казали після останнього обміну. Тим не менш, остання пауза тривала півроку. А з чим пов'язана така затримка? Скажіть нам, будь ласка.
Вона пов'язана з тим, що в Україні триває повномасштабна війна з, власне, проти держави-агресора, яка часто нехтує міжнародним правом і, головне, по-іншому ставиться до людського життя, тому що так справді для України і українців, для нас з вами, людське життя, життя наших захисників, захисниць, цивільних – це найвищий пріоритет. В Московії це зовсім не так. Ну і, власне, ми це і спостерігаємо. Навіть за Женевськими конвенціями обмін і повернення військовополонених передбачені після завершення бойових дій. Україна не чекає на це і працює, і робить все можливе, і вигадує, і використовує всі можливі інструменти для того, щоб прискорювати цей процес. Саме тому у нас сьогодні вже відбулось сорок дев'ять обмінів, в рамках яких повернулось дві тисячі вісімсот двадцять вісім українців додому. І далі буде ще. Як би було не було складно, останні півроку справді було дуже складно, переговорний процес не зупинявся, і завдяки в тому числі останньому обміну можна сказати, що є суттєві зрушення, які дозволять далі прискорювати подібні речі. Але зрештою це залежить від двох сторін. І, звичайно, позиція держави-агресора тут також має значення.
Пане Андрію, а на якому етапі от найбільше гальмується процес обміну?
Він блокується на етапі мотивації. Якщо Україна хоче повернути своїх, то вона використовує для цього дуже різноманітні інструменти. Ось ми можемо згадати Медведчука, якого віддали. Ось Україна створила і ініціювала змішані медичні комісії спільно з Червоним Хрестом. Залучає і ініціює залучення міжнародних посередників. Але, зрештою, це має бути рішення двох сторін. Разом з тим, на Росії також зростає і невдоволення родин російських військовослужбовців, родин, які шукають своїх окупантів і рідних окупантів в Україні, як безвісті зниклих чи серед полонених, і часто звертаються саме до України, як до більш відкритої держави і сторони, за офіційною інформацією. Росія змушена на це реагувати. Ну, окрім того, на Росії і нехай імітація, але все ж таки імітація виборів починається. Це теж певні додаткові виклики. Все це створює так чи інакше певний попит на продовження цього процесу. Але головне для нас – це справді використати будь-які можливості для повернення наших захисників.
Пане Андрію, наскільки я розумію, задіяння третіх країн в процесі обміну зараз от основний такий рушій цього процесу. А чи є інші важелі впливу?
Основний рушій – це наше з вами бажання і бажання України, воєнно-політичного керівництва, президента України, керівника координаційного штабу з питань поводження з полоненими, всієї команди, яка працює над цим, забезпечити результат. І заради цього так залучаються в тому числі і посередники. Цього разу Україна вдячна і Об'єднаним Арабським Еміратам, безумовно. Але цей перелік, він, скажімо так, дуже широкий, і ми готові його максимально поширювати, робити і збільшувати, все заради результату. Тут інструменти можуть бути різні. Ми готові на найбільш креативні рішення. І є частина українських громадян, які активно, скажімо так, вимагають, ініціюють об'єднання, скажімо, обміну там колаборантів і зрадників. Наприклад, військово, наприклад, службовців Московського патріархату так званої Російської православної церкви, які були зрадниками і наводили ворожі ракети на українські міста. Але для цього треба, щоб Росія була готова забирати таких зрадників. І ось тут з'являються нові питання: а кому потрібні, власне, зрадники?
Пане Андрію, ви не розкрили от деталі обміну, а саме кого з тих, ким найбільше зацікавлена Р Ф, довелося повернути. Але от у мене інше питання. Чи є в нас ще ті, у поверненні кого дуже от зацікавлений агресор?
Є. І кількість таких осіб збільшується. І, звичайно, обмінний процес, а особливо переговорний процес, це дуже тонка річ. Річ закрита і не публічна. І в більшості випадків коментування її недоречне може зашкодити подальшим обмінам. Але повірте, що українська дипломатія, в тому числі і закрита дипломатія в контексті обмінного процесу і повернення наших полонених, працює ефективно і в наших інтересах. І так, серед російських військовополонених в Україні є в тому числі особи, які дуже цікавлять, якщо не російське суспільство в цілому, то принаймні російське воєнно-політичне керівництво. Це просто факт, і робота триває.
Пане Андрію, російські пабліки повідомляють, що після останнього удару по військовим об'єктам у Криму загинули понад двадцять військових Р Ф. Серед них є військові з високими званнями, десантники, а також ураження зазнали ворожі об'єкти, П П О та інша військова техніка. Що ви можете нам повідомити стосовно цієї от останньої операції?
Зараз є верифікована і підтверджена інформація щодо ураження і ліквідації військових складів на території, на українській території, тимчасово окупованій, зокрема в Криму. Що стосується ліквідації особового складу, це більш, це більш довгий процес. І коли ми говоримо про офіцерський склад, вище керівництво, це потребує більшого часу для встановлення конкретних осіб. Але дорозвідка і збір даних триває, і ми обов'язково будемо повідомляти цю інформацію.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам навзаєм.
Нагадаю, у нас на зв'язку телефоном був Андрій Юсов, представник ГУР Міноборони України.